Дивіться, де ми.
А всім привіт не буде.
А ми в Турції опять. <laughs> Всім привіт, вітаємо вас на каналі Мемуари Переселенців.
З вами знову Юлія і Маріна, і ми тут.
Я, вибачте, що все трясеться, я нічого з собою не брала, тому що не планували ми знімати.
Це невеличке буде відео про такий огляд торгового центру в Едірне.
Да, ось тут його Едірне.
Едірне.
А я...
Правильно казати Едірне, як і Бургас.
Добре. <laughs> А я цей добавлю ось тут геолокацію, я трошки зняла його ззовні. Включимося, якщо побачимо щось цікаве. Да, Юля?
Да. Шукаємо щось цікаве. Ми тут з Веронікою ходимо по фудкорту. Макдональдса немає, є Бургер Кінг. Ну, так багато всяких турецьких цих кафешечок. Не знаю, щось подивимося. Ще нічого не придумали. А ще є отака зона для діток, де батьки можуть залишити і спокійно ходити по магазинам, доки дитина грається на горках всяких. Класно. 300 лір, 30 хвилин.
Мам. Мам.
Так, що тут у нас? Ось це.
Дивилася, пальцем показала.
Оце моє. А у Вероніки? Що у тебе, Вероніка?
Чизбургер, картошка фрі і кока-кола.
Бургер Кінг.
У Вероніки за скільки? 175 лір. Ось таке меню. Ось моє. Так, що можу сказати? Картошка, кетчуп входять в ціну. Це вже приємно. Картопля, вона наче звичайна, нічого особливого. А оця булка, зараз попробуємо. Дуже важко кусається. Трохи суховата. Це по-перше. По-друге, ну, не знаю, дуже мало соуса. Але загалом їсти можна. Огірочків багато. Коротше кажучи, їжа була нормальна. Я просто не можу сказати, що вона була там супер смачна, але поїсти, перекусити можна. Ну, не знаю, може, я була не голодна, але взагалі просто нормально.
Дивіться, що я собі замовила. В мене kids меню. <laughs> Я десь тут додам, скільки воно коштує. 199 турецьких лір. Туди входить і така шаурма, можна вибрати курицю або можна брати курку або яловичину, картошечка, кетчуп і айран. Також тут дають одразу вологу серветочку. Пахне круто. Дивіться, яка тут картошечка. Взагалі немає якогось присмаку дивного м'яса. Пахне супер. Ще тут всякі круті акції є. В общем, если Юля сняла, що вона їсть, <laughs> я вам покажу. Ще айран треба попробувати. Айран теж смачний. В общем, смачного. А, диви, їх ще прям нарізають і обкачують. Набор собери собі долму.
Що ти несеш? Дивись, що я собі взяла.
Угу.
Він козій. Які я взяла вкуси, щоб потім запомнити. Пряме включення. Я вже топаю на парковку, ми зайшли в Migros, накупляли ще тут пахлави, рахат лукума. Юля, звісно, держала себе в руках. Не то, що я. Але вже будемо їхати назад. Ось тут паркінг. Насправді дуже великий, дуже крутий. Місця є, і тут ніяк не відслідковується, скільки ти тут сидиш, фу, стоїш. Фу, важка сумка. Пішла я. Так, ми вже повернулися з Едірне. Зараз вам швиденько покажу, що я купила. Якщо Юля молодець і також зняла свою розпаковку, я вставлю її отут.
Так, ми вже вдома. Буде невелика розпаківка, але хочу сказати, що ціни в Туреччині зараз вони прям не нижчі, ніж в Болгарії. Раніше я знаю, що всі їздили там на закупи, але зараз я подивилась по цінам, по-перше, вибір невеликий, акцій ніяких немає. Ціни, такі як тут, а може навіть і вищі, якщо чесно. Покажу з того, що ми купили. Головне, мета була вивезти машину. Машину вивезли, завезли, все добре. Можна півроку спокійно жити. Що купили? Купила ось таку постіль. Ось таку. Ось. Така фіолетова, дуже гарна. Така з бантиком. Ціна її, щоб ви розуміли, було написано 4500 лір, а зараз знижка 80% і за 900 лір. Ну, зрозуміло, це як в English Home, знаєте, коли завищені ціни, якась шалена знижка. Тому що я брала, такого в минулому році, якість не дуже, але на один якийсь там сезон, на один рік його вистачить, а потім можна просто змінити, викинути, купити нове. Далі дивимося, що ще.
Ми з Веронікою з речей нічого не обрали, окрім ось таку одну я десь купила їй в котоні дитячу, таку дитячу, легеньку, з рукавчиками такими. Це не хлопчача, вона була в дівчачому відділі. І ціна її зараз знижка 300 лір. До речі, про курс, не знаю, можливо, там Марина вже сказала, але курс можна вважати як 1 до 1 з гривнею. Одна ліра – це 1,09 гривні. Ось так. Ось така кофта біла. Коротше, прикольно вона її міряла. Класно. Далі. Далі ми зайшли в супермаркет Migros. Я купила ось такі серветки для прибирання Фейрі. І ось такі серветки з апельсином, також для прибирання. Їх ціна, якщо я зрозумію, я скажу. І одні, і інші по 100 лір. Це десь 110 гривень. Далі, ось такий набір серветок носовичків Вероніці в школу. Майло. Вони якось були там по акції, прям недорого. Тут написано 40 лір, не знаю, там ще якісь знижки, але 10 ось таких от носовичків. Далі, ось такий ось хліб. У нас просто вдома закінчився. Такий тостовий, звичайний тостовий хліб. 41,75, десь 45 гривень приблизно. Далі Вероніка взяла ось такі прикольні Несквік сухий сніданок. Такий. Ну, виглядає прикольно, не знаю, чи смачний. Коротше, я в цих назвах нічого не розумію. Покажу, що ще є. Ось такі стіки палички. Дуже смачні в шоколаді, маленькі. А їх я взяла дві штучки. Я так зрозуміла, 30 лір коштує одна упаковка. Так, все правильно. Далі, далі, далі. До речі, картку нам дали на знижку. Прикольно, дуже приємно. Так, ось такі горішки кешю сольоний зі смаком чедру. Не знаю, мені здається, прикольно. Його ціна 70 лір.
Потім в мене вже закінчилось моє дуру, такий булгур, ось булгур з макарошками. Дуже смачний, мені дуже подобається. Тут кілограм і ціна його 50 лір. 50 лір надовго вистачає, класний. Мені дуже сподобалось з якимись там овочами, м'ясом. І саме головне, я купила на знижці були 150 лір упаковочка, персики. Вони просто пахнуть так через плівку нереально. Просто нереально. 500 грам тут. І тут написано, що це прям тут. Ні, це, я так розумію, що це, мабуть, Греція. Ну, от не можу я зрозуміти, звідки. Але мені здається, що це прям класно. Я не захотіла купувати рахат лукум, тому що мені чомусь його не хочеться. А пахлаву я все ж таки купила. Ми вже там купували один раз. Зараз покажу вам. Так, руки вже в мене всі в пахлаві. Ось так вона виглядає. Різні тут смаки. Коштувало мені це 254 ліри. Зараз якусь уже одразу спробую. Ось такі вони дуже гарненькі. Одну спробую. Я хочу зараз ще зробити чайку. Ось така. Реально дуже смачно. Вони прям дуже смачні. Не дуже подобається мені турецька їжа, але пахлава, ну і рахат лукум, іноді мені прям його хочеться. Це дуже смачно. Ну, справді. Це один такий там заклад, де можна магазинчик, де купити пахлаву, не рахуючи Migros. От, але це справді от прям дуже смачно. Якщо будете в Едірне, в цьому торговому центрі обов'язково спробуйте, це класно. Наша подорож, вона була дуже такою швидкою, короткою, тому що інше було у нас призначення. От, але все одно з'їздили, подивилися, все зробили, тому.
Що ще хотіла, до речі, додати, що на кордоні все було дуже швидко, лише треба вже знати, що на зворотньому шляху потрібно платити 4 євро за дезінфекцію машини. Раніше це було типу як безкоштовно, ти просто проїжджаєш і бризгає дно машини, як якісь, не знаю, якась рідина, дезінфекція. А зараз це зробили платною послугою, але дуже зручно, що можна оплатити в будь-якій, там, я так розумію, валюті, і плюс можна розрахуватися картою. Тому це зручно також. Якщо ви були в Едірне, були в цьому торговому центрі, напишіть ваші відгуки, ваші враження, що цікавого ви там купили, можливо, ми якісь магазини не побачили. Тому що я, наприклад, не знайшла взуття, не знайшла не оцей Deutschmann, не CCC, нічого, де можна подивитись Вероніці взуття. Тому напишіть, чи вони там є, чи я просто, не знаю, там їх пропустила, чи і справді їх немає.
Так, давайте покажу, що я купила. Я купила отаку постіль в магазині Мадам Коко. Не знаю, якась обична, яку не жалко, темненька, бо в мене мохнатий кот, його шерсть всюди. Ціна отака, але там по факту знижка 80% на багато різних варіантів. І тому вона в мене вийшла, отут я напишу, скільки в гривнях. Також в магазині Котон я купила собі на літо сукню. Може, десь знайду, як вона виглядає на сайті, постараюся. Ось її ціна 1500 лір. Дуже така приємна тканина. Мені взагалі нічого не треба було, але сукню вже хай буде. Також там на першому поверсі продають пахлаву рахат лукум в різних магазинах. Рахат лукум я купила і в супермаркеті, і на розвес от в цій точці. Зараз покажу. Рахат лукум. В оцій цій точці мені там дали напробуватися. Я взяла, його одразу нарізають. Не брусочками такими, а одразу нарізали. Непоганий, але смаків там небагато. Ось пахлава.
Дивіться, як гарно це все виглядає. Я вже тут брала пахлаву, дуже смачна була. Думаю, цього разу також. Також ми зайшли в Migros, мені навіть дали якусь карточку, щоб, мабуть, на знижки. Минулого разу, я пам'ятаю, мені пропонували, але щось я не настроїлась, не взяла. І там також я взяла рахат лукум. Там, що круто, всі види по 995 лір за кілограм. У мене тут 376 грам, дивіться, як гарно. Може, навіть на подарунок привозять, хоча ні, вони вішають етикетку. І в цьому магазині прикольно, мені також пропонували щось спробувати, але я щось не настроїлась, але стрічечку вішають. І прикольно, що всі, коротше, весь рахат лукум, що ви купуєте, ось так виглядає, його обвалюють там, або в фісташках, або в сушених там якихось вкусняшках. Дивіться, як це гарно виглядає. Пахне просто бомбічно. Може, я десь тут залишу відгуку про саме смак, але я думаю, що буде супер. Знаєте, щоб до літа точно не похудати. До речі, карточка ця <laughs> коштує 5 лір. Мене не питали, чи хочу її, просто дали. Але там якісь знижки пішли на щось. Так, взяла такий хліб. Ну, просто треба був вдома хліб. Я попробую додати ціни. Якщо ви їх не бачите, значить я не розібралася, як їх додати. Там вже одразу нарізали ананас. Взяла спробувати. Щось 99 лір. Ось такі серветки для прибирання Фейрі. Це також щось до 100 лір. Юля, я бачила, наче штуки 3 собі взяла. Ось таких два онігірі. Треба спробувати. Виглядає дуже прикольно. У нас такого тут в Болгарії немає. Прям цікаво. От ціну на них хотілося б знати. Бо я брала їх, не бачачи ціну. Ого. 99 лір. Ну, буду знати. Також привезла турецьке пиво. Модне, гарне. Нехай буде. Яке ж пиво без чіпсиків? Це щось ніби також турецьке. Вафельки. Просто, знаєте, біліберди набрала, але ж весело. Взяла якийсь гарний пахучий турецький хліб. Я один заморожу, а один буду їсти зараз, бо мені так багато хлібу не потрібно. Нурлан прийшов хліб їсти. Ще якісь штучки, але це гострі.
Також турецький, оце ця фірма Улькер чи Юлькер. Нестле. Щось фісташкове. Ось така соломка. Тут в Болгарії також вона продається, але це якийсь новий смак. Ось таке м'ясо. Я знаю, що м'ясо наче не можна завозити, але не дивилися, <laughs> чи везла я м'ясо, чи ні. Якесь таке турецьке. Ще взяла ось такий лаваш з якимись висівками. Цікавий, в нас такого не бачила. Отаку смішну жувачку з ананасами. І ось таку шоколадку Nestle. Тому що ось з цієї серії, з такої шоколадки коштувала 99 лір. А оці щось там до 50. Хоча це також Nestle, треба спробувати. І ще я взяла ось таке тісто. Не знаю, написано баклавалік юфка. Я так розумію, що це тісто на пахлаву. Якщо ви таке пробували, напишіть мені. Дуже воно цікаве на вид. Спробую приготувати з нього пахлаву. І в нього гарний термін придатності. Що воно аж до 03.07, і воно так запаковане. Не знаю, дуже прикольно виглядає. Отакі от були мої покупки. Дякую, що були сьогодні з нами. Такий невеличкий огляд на торговий центр в Едірне, Едірне, як каже Юля, болгари його називають Одрін. Думаю, що вам було цікаво сьогодні з нами, тому що цей торговий центр, він реально набагато круче, ніж той, що ми показували до цього. Ми вже в ньому вдруге були, тому можемо його сміливо рекомендувати.
Пишіть коментарі, ставте вподобайки і дякуємо, що були з нами.
Підписуйтесь на наш канал. Всім пока!